На ще один інтерактив для гендер-паті від проєкту UkrEvent. Інтерактив цей – це аукціон молодих батьків. Дуже гарна механіка, дуже робоча. Використовувати можна як на початку гендер-паті, або всередині, або в кінці, як вам буде комфортно, як завгодно. Дивіться, у чому механіка. Натискаючи праворуч, ви опиняєтесь на ігровому полі, де є 10 іграшок. Чому це аукціон молодих батьків? Тому що сенс цього інтерактиву у наступному. У вас є гості, які можуть обрати якусь іграшку, та там за нею буде якесь завдання, ну таке завдання, як допомога молодим батькам. Але за це завдання кожен з гостей буде отримувати, ну той гость, який обере там іграшку, завдання, то він отримає якусь винагороду від батьків. Всі ці завдання та винагороди, вони редагуються. Я завжди персоналізую цей інтерактив. Я не роблю його загальним, але можна робити і загальним, якщо там, ну, якщо не хочете персоналізувати це. А дивіться, зараз покажу. Тобто ви обираєте гостя або гость, який хоче обрати якусь іграшку, наприклад, літак. Натискаємо на літак, вас перекидує на слайд, де є завдання для цього гостя. Допомогти організувати перший день народження дитини. Можете з ним поспілкуватися, що, як, коли, яка допомога буде. Та потім, натискаючи праворуч, ви опиняєтесь на слайді, на якому людина бачить свою винагороду від батьків майбутньої дитини. Батько допоможе вам по господарству. Тобто поаплодували, запитали, яка саме, так, допомога буде потрібна від батька, там, що треба зробити, можливо, там щось перекопати чи щось таке. Потім, натискаючи на кнопку меню, ми опиняємося знову на основному полі, зникає в нас іграшка, та ми обираємо наступного гостя, який обирає наступну іграшку. Натискаємо там робот, наприклад. Дарувати батькам на кожний місяць дитини тортик. Тобто перший місяць дитини після народження, другий, третій, там, п'ятий. Ну, можна домовитися, щоб це було упродовж року наступного, так? Натискаємо праворуч, гость отримує винагороду. Тато прямо зараз скаже тост на вашу честь. Тобто тато бере бокал та говорить тост на честь цього гостя. Натискаємо на меню та знову зникає іграшка. І ось так ми працюємо. Дивіться, весь текст, він, як завжди, у наших інтерактивах, він дуже вільно редагується. Я вам раджу персоналізувати цей інтерактив, тому що тоді це буде, ну, більш цікаво. Тобто поспілкуватися з батьками, яку винагороду вони можуть дати для гостей, які завдання їм або допомога їм потрібна, це було б цікаво. Але дуже класно працює, дуже гарні гачки для того, щоб поспілкуватися з гостями, познайомитися з ними. Тому, ну, якось так. Напевно, більш розповідати про цей інтерактив немає сенсу. 10 завдань, 10 винагород. І ось так працюємо. Тобто нічого складного немає, більш розмовний інтерактив, у якому можуть приймати участь дідусі, бабусі та всі, хто завгодно.